Так, шановні друзі, всім привіт! Зараз я вам покажу, як виглядає геніальне лайно. Так, отак воно виглядає. DeWalt, типу. Колись в середині двохтисячних були такі комплекти, які цигани продавали, і не тільки цигани, де там купа інструментів. Вони працювали, вони все, все, все вони працювали. А то тепер ремейк отих комплектів сучасний. Два акумулятора. З тридцять шість вольт пише, наявних двадцять. Ну, як завжди, то есть треба приписати трошки. Але в чому воно геніальне? От я не бачив ні в одного виробника, ну, більш-менш, який хоча б назву, назву має, хоча б Інтертул, або ер зет ка, Розетка, або ще якесь. Я вже не говорю про реальний DeWalt, чи Milwaukee, або ще якесь. І от він отак виглядає. Тут у нас змінні модулі. Змінні модулі. І от воно працює. Акумулятори заряджаються, теж працюють. Тільки коли от у нас є болгарка. От модуль болгарки. Хватає акумулятора цього приблизно на двадцять хвилин зачистки. Ну, п'ятнадцять, двадцять там він не стягнув. Там ставиш, закріплюєш. І ось воно отак. Самий основний недостаток, крім акумуляторів, які швидко сідають, я його розбирав. Тут вісім елементів, вони реально є, тобто пустих місць немає. Не знаю, можливо, розбаланс, можливо, хз, коротше, чого, чого вони так швидко сідають. Плюс індикатор показує нерівномірно, коли зараз я. І де в нас є? Так, зараз я причеплю це щастя. От він показує. І, скоріше всього, що, можливо, або сильно хірові акумулятори всередині стоять. Хоча по, як, <laughs> по, по цьому, по наклейках не сильно хірові. Ну, не хочу зараз розбирати, тим більше одною рукою.
Отак воно. І от самий основний недостаток, крім того, що акумулятори. Ті, ті ж комплекти з двохтисячних вони теж працювали. Вони працювали, на них можна, ну, можна було акуратно вдома щось відрізати. Тобто для стройки вони не годились, як і то для стройки не годиться ні в якому разі. Тут у нас модуль перфоратора, модуль гайковерта, модуль болгарки, модуль пилки, ну і два ка бе. І от основний недостаток. Зараз я вам покажу. Чуть-чуть поміняємо. Так. Тиньк, тиньк. От я пропрацював. Зараз ми зараз пропрацював хвилин двадцять нею. І ось ви бачите, воно на спружинці стоїть такий там. Ну, таке враження, що воно з якогось такого металу, то лі латунь, то лі такий пластилін. Ну от, ви бачите, вже, вже є за двадцять хвилин виробітка яка. Ну, тобто брати його точно не рекомендую ні в якому разі. Так, назад. От брати його точно не рекомендую. Ну, було б добре, коли б нормальні виробники зробили щось подібне для основних будівельних робіт, серйозних об'єктів, воно ж не годиться ніяк. А от для майстрам, які виїжджають на ремонти, там люстри чіпають, ще щось, електромонтажникам, яким потрібно там дирку просверлити чи там чуть-чуть відрізати якогось короба. Ну от, щоб ви розуміли, в чому кайф таких інструментів був би, якби їх робили нормальні виробники. От, оце є. Ну, якщо не брати ручку, захист, от оце що є. Якщо їх не брати з собою, а, а очки все рівно з собою є, так як сумніваюся, що хтось їздить без очків. Ну, є такі, кстати, унікали, але недовго. І от собі уявіть, от, оце є болгарка, і оце є перфоратор. Хтось може сказати, що є шуруповерти з, з ударником. Він, кстати, тут теж є той ударник. От він. Перекрутили. Але порівняйте, от, от звук зараз. Чуєте звук?
Ось. Звук. Таким тільки бавитись можна. Оце типа дрельки оті ударні. Такий той механізм, який регулює, ламається, і потім толком просверлити не можна із-за того, що постійно трррррт. Тут, кстати, теж хрінь. І порівняйте з отим. Це вже нормальний перфоратор, він реально сверлить. Вони продаються як типа під Makita і типа під DeWalt. Ну і ще виробники, типу, типу якийсь там наш український є. Ну, в принципі, то те саме говно, типу, тільки наклейки різні. А так було б прикольно, якби його зробили якісь нормальні виробники. А так не рекомендую його брати. Хіба потім чудити з отим. Де воно ще раз? З отою штукою чудити. Робити якесь нормально з нормального металу, сверлити, напильничком працювати. Ну і акумулятори нормальні. Ну і взагалі, щоб воно було нормальне. А так штука прикольна і, можливо, колись якийсь нормальний виробник зробить. Нормальний. Но зараз це говно, причому реальне. Оті, оті комплекти з двохтисячних, то, то та сама якість, тобто воно нічим не відрізняється. То у нас пластмаса. Ну я думав, що може, якщо вони зекономлять, да, мотор тут безщітковий, вроді би. Ну не вроді би точно, він нормально тяне. Болгарка ріже, тобто вона у... не то, що там якась така єлі-єлі-єлі, а нормально ріже, от як тільки недовго буде різати. Так як і якість металу тут така собі. Ну, ріже нормально, тобто спору немає. І, можливо, там за один-два об'єкти воно окупиться. Але було б добре, якби якісь нормальні виробники зробили таку штуку. Ну, все-таки от взяти перфораторки, то, то вже не треба їхати машиною чи ще щось. То вже рюкзачок. Рюкзачок собі на плечі з основним інструментом, от, от, болгарка і перфоратор. Ну, я шуруповерт все рівно кожен з собою бере, бо без нього ніяк. Ну, порівняння з викруткою старою. Правда, викрутка сіамішна, китайська. Але працює цілий день, живе, розетки крутить, як ну, може бути. А так воно було б прикольно. Ну, на п'ятнадцять хвилин працювати, зачищати оцим модулем, а заряджається акумулятор приблизно дві години. Таке собі задоволення. Але хоча тут, скоріше всього, що макітовська база, і в кого є акумулятори нормальні. Бо якщо немає, то тоді ще витрачатись на нормальні акумулятори, то теж таке собі.
А от в кого є вже база і, і комплект акумуляторів, таку штуку можна собі взяти, щоб просто кинути, щоб було. Тобто тут вже не треба окремо перфоратор брати, а якщо він акумуляторний, він теж там займає, окремо болгарку. Просто кинули і все. Ну і шуруповерт завжди є. Ціна того щастя від чотирьох з половиною до п'яти-шести тисяч гривень продають. Не варто ні копійки того. Просто за ті гроші можна підібрати більш-менш китайської фірми, яка має назву, не DeWalt китайський, а назву типу якась там. Можна підібрати собі інструмент необхідний. Той же шурупокрут, шуруповерт, ту же болгарку і третій інструмент. Ну і якщо розпродаж, то якийсь четвертий інструмент, цей або цей. А можливо, коли розпродаж за п'ять тисяч гривень можна підібрати повністю весь інструмент на AliExpress. Не варто. Тобто воно того точно не вартує, не беріть його ні в якому разі. Так що так приблизно. Так, знімаю те відео спеціально як попередження, що не витрачайте гроші на цю херню. Було б прикольно, якби нормальний виробник зробив отаку тему. Коли можна було собі модуль кинути в рюкзачок, зібрати необхідний інструмент і все собі. Сів на велосипед, став на колесо, моноколесо, пішов на маршрутку і з'їздив компактно, а не тянеш цілу сумку з інструментом, там перфоратор, болгарка, шуруповерт, батареї, зарядне, пилку, бо деколи треба теж дерево ще обрізати. І така сумка з інструментом. А тут ти собі навіть то все, що можна взяти, ну, шурупоку цей гайковерт він не потрібен, <laughs> скоріше за все, комусь, більшості. А от цих три модуля спокійно можна кинути в сумку. Бо оця пила також деколи потрібна і досить цей. Ну, дрова нею не будеш різати, для того є інший інструмент. А от обрізати якийсь, що торчить дерев'яне, хороша штука. Да. Ну, не беріть такого. Отак то. Ладно. Всім тоді щасливо. Ставте лайк, якщо сподобалось. Підписуйтесь на канал. Ладно, всім удачі.